Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми поговоримо про розлад харчової поведінки, який набуває все більшої уваги серед фахівців. Це розлад уникнення або обмеження прийому їжі. Ми заглибимося в діагностичні критерії цього розладу, який ще називається ARFID, за Д С М п'ять та Міжнародною класифікацією хвороб одинадцятого скликання. Розглянемо його характерні особливості, а також обговоримо два клінічних випадки. Що ж таке ARFID? Це серйозний розлад харчової поведінки, що характеризується надмірним униканням або обмеженням прийому їжі. Цей розлад впливає на фізичне здоров'я, соціальну адаптацію та психологічний стан людини. У Д С М п'ять ARFID вперше визнаний окремим розладом у дві тисячі тринадцятому році. У М К Х одинадцять ARFID класифікується як розлад із домінантними поведінковими та фізіологічними характеристиками. Діагностичні критерії ARFID за Д С М п'ять. Уникнення або обмеження прийому їжі через відсутність інтересу до їжі або вживання певних продуктів, сенсорну чутливість, наприклад, до текстури, запаху чи кольору їжі, страх негативних наслідків від прийому їжі, наприклад, блювання, алергічна реакція, наслідки уникання їжі, які включають значне зниження маси тіла або її недостатність у дітей, нездатність досягати очікуваних показників зросту та ваги, дефіцит поживних речовин, залежність від ентерального харчування або харчових добавок, порушення соціального чи професійного функціонування. Відсутність інших причин. Симптоми не зумовлені дефіцитом продовольства, культурними чи релігійними звичаями або анорексією чи булімією. Інші виключення. Розлад не пояснюється медичним станом чи іншим психічним розладом, хоча ці фактори можуть сприяти його розвитку. Критерії ARFID за М К Х одинадцять. У М К Х одинадцять цей розлад входить до категорії розладів харчової поведінки з акцентом на поведінкових аспектах. Основні характеристики: уникання їжі через сенсорні або емоційні причини, значна втрата ваги або затримка фізичного розвитку, уникання їжі не пов'язане з дисморфофобічними переконаннями чи страхом ожиріння, виражені негативні наслідки на фізичне або психосоціальне функціонування. Клінічні випадки. Випадок один. Дитина з сенсорною чутливістю. Семирічний хлопчик Іван привезений батьками через сильне обмеження в їжі. Його раціон складається лише з білих продуктів: макарони, рис, молоко. Він відмовляється від їжі через її текстуру або запах, часто демонструє сильну відразу під час спроб запропонувати нові страви. Думки: їжа може бути слизькою і мені буде огидно. Я Якщо я з'їм щось нове, мене вирве. Почуття: страх перед новими продуктами, злість через наполягання батьків, полегшення, коли його залишають у спокої. Дії: уникає їжі на дитячих святах, вибирає тільки відомі продукти, відмовляється пробувати нове навіть під тиском. Випадок два. Дорослий зі страхом негативних наслідків. двадцятирічна жінка Оксана, яка відмовляється від їжі після випадку важкого харчового отруєння. Її раціон обмежується лише безпечними в лапках продуктами, наприклад, сухарями та бананами. Думки: якщо я з'їм щось зіпсоване, це може мене вбити. Я не можу ризикувати, навіть якщо їжа здається нормальною. Почуття: паніка під час пропозиції їжі в ресторанах. Постійна тривога перед прийомом їжі. Соціальна ізоляція через страх їсти на людях. Дії: уникає спільних вечер або зустрічей, перевіряє термін придатності продуктів десятки разів, зберігає їжу лише в герметичних контейнерах. Наукові факти про ARFID. Перше. Поширеність. ARFID зустрічається у дітей та підлітків три-п'ять відсотків, проте його діагностують і в дорослих. Друге. Коморбідність. Часто супроводжується тривожними розладами, обсесивно-компульсивним розладом, аутизмом або сенсорними порушеннями. Три. Фізіологічні наслідки. Дефіцит поживних речовин може призводити до анемії, порушень роботи серцево-судинної системи, ослаблення імунітету. Чотири. Вплив на психіку. ARFID може викликати значний соціальний стрес, особливо у дітей, через неможливість брати участь у спільних прийомах їжі. П'ять. Прогноз. За умови своєчасної терапії багато пацієнтів досягають значного поліпшення, проте хронічні випадки вимагають тривалої підтримки. Висновок. ARFID є складним гетерогенним розладом харчової поведінки, який суттєво впливає на фізичне, емоційне та соціальне функціонування людини. Його діагностика потребує комплексного підходу, що враховує фізичні, психологічні та сенсорні аспекти. За критеріями Д С М п'ять та М К Х одинадцять цей розлад відрізняється від інших порушень харчової поведінки через відсутність дисморфофобічних переконань, але демонструє подібну тяжкість наслідків, таких як дефіцит поживних речовин, соціальна ізоляція та тривожні симптоми. Наукові дослідження свідчать, що ARFID має високий рівень коморбідності з тривожними розладами, аутизмом та сенсорними інтегративними порушеннями, що підкреслює необхідність міждисциплінарного підходу до його лікування.
Ефективними є такі методи, як когнітивна поведінкова терапія, експозиційна терапія та сенсорна десенсибілізація у поєднанні з дієтологічною підтримкою. Раннє виявлення та втручання є ключовим для запобігання хронічного перебігу розладу. Подальші дослідження необхідні для кращого розуміння біологічних і психологічних механізмів ARFID, а також для вдосконалення методів лікування. Таким чином, ARFID залишається важливою темою для клінічної практики та наукових досліджень у галузі психічного здоров'я. Дякую, що слухали, і до нових зустрічей!